Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятий день челенджу, і ми попрацюємо трішки над зміцненням наших м'язів. Ми почнемо в позі дитини. Сідайте зручно на п'яти, витягайте руки вперед і опускайте чоло на килимок. Звертаємо увагу на наше дихання. Робимо декілька глибоких вдихів та видихів через ніс. Налаштовуємось на практику. Дивимось перед собою та переходимо на четвереньки. Звідси ми будемо робити кругові оберти плечем назад. 5 разів на одну сторону. І міняємо 5 разів назад на іншу сторону. Кола повинні бути великими, а руки прямими. Повертаємось на четвереньки. Звідси ми сідаємо на п'яти і з видихом ставимо праву стопу по діагоналі вперед. Сідаємо назад, робимо вдих і з видихом міняємо сторону. Ліва стопа до нашої лівої долоні по діагоналі. Повторюємо декілька разів. Сідаємо якомога нижче тазом, розігріваючи наші суглоби. Вдих, сідаємо назад і з видихом крок вперед. І ще два рази на кожну сторону. Останній раз ми затримуємось тут, дивимось перед собою. І міняємо. Останній раз на лівій стороні.
Сідаємо на п'яти і опускаємо таз декілька разів зі сторони в сторону. Повертаємось на четвереньки, підіймаємо праву ногу і ліву руку вверх. Тягнемось пальцями в протилежні сторони, праву руку тримаємо прямою, живіт втягнутий. Опускаємо вниз, піднімаємо ліву ногу та праву руку. Опускаємо вниз. Звідси ми заводимо нашу праву стопу в ліву сторону і дивимось на нашу ліву п'яту, витягаючи правий бік нашого корпусу. Повертаємось назад, ліву ногу заводимо вправо і дивимось на ліву стопу. Знову ставимо праву ногу вліво, але цього разу додаємо нашу праву руку по діагоналі вперед. Повертаємось назад, заводимо ліву ногу вправо і додаємо ліву руку. Ви повинні відчувати приємне витягнення у всьому корпусі. Повертаємось назад, підгортаємо пальці ніг і виходимо в собаку мордою вниз. Можна додати почергове згинання в колінах або будь-який інший рух, який тут вам комфортно. Залишаємось в собаці мордою вниз, з прямими ногами чи зігнутими колінами та тримаємо.
Дивимось перед собою і переходимо в планку. Якщо потрібно, коліна можна опустити на килимок. Підкручуйте куприк, втягуйте живіт, злегка округлюйте верхню частину спини, плечі тримайте над зап'ястями. Тримаємо іще 3, 2 і 1. Опускаємо коліна вниз і лягаємо на живіт. Розставляємо стопи на ширину килимка, прижимаємо їх до підлоги, руки в сторони на пальцях. На вдосі ми підіймаємось вверх і з видихом опускаємось вниз. Можна дивитись вверх або перед собою. На вдосі розкриваємось і з видихом опускаємось вниз. Робимо ще 2 рази. Останній раз ми затримуємось вверху. Опускаємось вниз видих. І через коліна знову переходимо в собаку мордою вниз. Тримаємо тут декілька циклів дихання. Дивимось перед собою і повільно крокуємо долонями до наших ніг. Дивимось перед собою вдих і з видихом опускаємось вниз. На вдосі підіймаємось вверх, руки над головою і з видихом долоні до грудей. Беремо руки в замок, підіймаємо їх вверх, долонями догори. Знаходимо невеликий прогин в спині, відводячи плечі за вуха, і з видихом ми опускаємось до правої ноги. На вдосі підіймаємось вверх, руки над головою, прогинаємось і з видихом опускаємось до лівої ноги. На вдосі руки вверх, відводимо плечі таз назад, з видихом опускаємось до правої ноги.
На вдосі підіймаємось вверх, розкрили грудний відділ і з видихом опускаємось до лівої ноги. Останній раз на вдосі підіймаємо руки вверх, прогинаємось, дивимось вверх або перед собою і тримаємо тут. Опускаємось до наших ніг, руки над головою. Повільно підіймаємось вверх. Переходимо на середину килимка, стопи паралельно одна до одної, ширше, ніж плечі. Руки на пояс, робимо вдих і з видихом опускаємось до наших ніг. Залишаємо ліву руку на килимку, правою розкриваємось вверх. Опускаємо праву, підіймаємо ліву. І ще один раз. Права рука вверх, вдих. Опускаємо вниз, видих. На вдосі ліва рука розкривається вверх. З видихом опускаємо вниз. На вдосі права рука вверх, тримаємо. Міняємо сторону, ліва рука вверх. Та опускаємо обидві долоні на килимок чи блоки. Беремось руками за литки чи щиколотки і опускаємось вниз. Тягнемось маківкою голови до підлоги. Повільно з округленою спиною ми підіймаємось вверх. Направляємо пальці правої стопи на кінець килимка, підкручуємо куприк, втягуємо живіт, опускаємо праву долоню до правої щиколотки, поза трикутника.
Підіймаємось вверх, міняємо сторону. Пальці лівої стопи на початок килимка. Знову підкручуємо куприк, втягуємо живіт, розправляємо плечі. І з видихом опускаємось вниз. Можемо дивитись вверх або на килимок. Опускаємо обидві долоні вниз і робимо крок на початок килимка. Опускаємось до наших ніг. Підіймаємось вверх, руки над головою, з видихом долоні до грудей. І ще один раз вдих. І з видихом опускаємось до наших ніг і робимо крок назад, лягаємо на спину. Згинаємо коліна, стопи паралельно одна до одної. Робимо вдих і з видихом підіймаємо таз вверх. Відчуваємо, як працюють м'язи наших сідниць та задньої поверхні ніг. Робимо ще один вдих і з видихом опускаємо таз вниз. І переходимо на коліна. Сподіваюсь, ви вже здогадались наступну вправу. Ми будемо робити верблюда. Ті, хто займаються вже певний час, можете робити повну форму з руками на п'ятах. Ми ж разом зробимо з вами, тримаючи руки на поясниці пальцями догори. Зводимо лопатки разом, розкриваємо груди вверх, а стегна направляємо вперед. Опускаємо голову назад або дивимось перед собою. Затримуємось тут на декілька вдихів та видихів.
Повільно опускаємось вниз, ставимо долоні на килимок і округлюємо спину. Повторимо з вами ще два рази. Виходимо на коліна, руки на поясницю або на п'яти. Розкриваємо груди, таз вперед, голова назад або дивимось перед собою. Повільно опускаємо спочатку таз, випрямляємо спину, плечі і голова в останню чергу. Ставимо долоні під плечі, округлюємо спину і тримаємо тут. І робимо останній раз. Виходимо на коліна, знаходимо позицію, де ми можемо тримати та глибоко дихати. І залишаємось 5, 4, 3, 2 і 1. Руки перед собою, округлили спину, дивимось на живіт. Повертаємось в нейтральне положення і кладемо праве коліно вперед, сідаємо в позу голуба. Перевіряємо, щоб ліве коліно дивилось вниз, а ліва п'ята вверх. Залишаємось на прямих руках, опускаємось на лікті або повністю вниз. Підіймаємось назад, міняємо сторону. Ліве коліно вперед, права нога назад. Опускаємо праве стегно вниз та лягаємо на килимок або тримаємось на ліктях чи прямих руках.
Повільно підіймаємось назад, переносимо праву ногу вперед, зводимо п'яти разом, коліна нарізно. Тримаємо руки за спиною на пальцях, розкриваємось в грудному відділі, а коліна тягнемо до килимка. Поза метелика. Якщо ви любите більш традиційний варіант, тоді беріться руками за стопи і тримайте спину прямою. Повільно зводимо коліна разом, випрямляємо ноги перед собою, робимо вдих і з видихом опускаємось до наших ніг. Тут важливо не округлюватись, а тримати витягнення в спині. За потреби згинайте коліна. Повільно підіймаємось, згинаємо ліву ногу, направляємо ліве коліно на початок килимка. Права нога навхрест. І ми скручуємось з вами в ліву сторону. Намагаємось дивитись через праве плече назад. Повертаємось назад та міняємо сторону. Праве коліно направляємо вперед, ліву стопу ставимо навхрест. Витягаємось в спині, робимо вдих і з видихом скручуємось в ліву сторону. Дивимось через ліве плече назад.
Повертаємось назад і лягаємо на спину. Кладемо стопи на ширину килимка, руки вздовж тіла, долонями догори. Розправляємо плечі і знаходимо комфортну позицію. Ми залишимось тут на декілька хвилин. Повільно зводимо стопи разом, витягаємось руками уверх, робимо вдих і з видихом згинаємо коліна і через сторону переходимо в сидяче положення. Розправляємо плечі назад, спина пряма. На вдосі руки вверх і з видихом долоні до грудей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Намасте.